Вітаю! Давайте подивимося на таке питання, чи побачитесь ви з коханою людиною на протязі трьох місяців. Давайте загадайте людину, чоловіка, з яким ви хочете побачитись, але немає зараз, ну, можливості з ним побачитися, побачитись на три, чи буде чи ці, на наступні три місяці з ним зв'язок. Давайте дивимося. Дивимося на картах Ленорман, чи буде з ним зв'язок. Уявляю, будь ласка, думайте про нього. Буде з ним зв'язок на протязі трьох місяців. З коханою людиною, з другою людиною, яка у вас, можливо, це вам син, чи брат, чи хто. Чи буде з ним, з цим чоловіком зв'язок на протязі трьох місяців? Чи буде з ним зв'язок який-небудь, з яким ви хочете побачитись, поспілкуватись, але зараз нема, нема змоги. Так, пане Роман, дивіться, у вас буде звістка від нього, розговори з ним, з ним, і не тільки з ним, це буде і з кимось іще, з вашою, з вашою сім'єю, ось, про нього, і з ним також. Ось, тому що дерево це, це сім'я, бачите, люди, це сад, це люди. Ось розго-, це ви з кимось балакаєте, так? Ось, ось він. І клевер – це удача. Тобто це означає щось хороше про нього, і з ним будете також все, щось будете говорити, щось якась така звістка буде. Все-таки будуть всі обговорювати, якесь буде, зрозуміти, будуть іти розговори. Так, дивимося на циганських картах. Думайте про нього на наступні три місяці, що буде, чи буде звістка від нього, чи будуть які, що з ним, взагалі з ним буде, з цим чоловіком, з яким зараз немає зв'язку. Наступні три місяці. Наступні три місяці, протягом трьох місяців. З яким чоловіком немає зв'язку, що буде? Чи будуть розговори, чи буде якась звістка про нього? Взагалі, що буде на протязі трьох місяців? На протязі трьох місяців, що буде? Ну, ось, ось воно випало. Дивіться, значить, що хочу вам показати. Це карта печалі, карта смерть, карта жінка, якась одинока жінка, одна вона, або вона вдова, або це мати його. Ось, ну вона одна, ця жінка, вона одна, як би скажемо так. І вона вже, ну, скажімо, якби, вже не має надії, як то сказати, бо це дуже погані карти. Але все-таки таке відчуття, що ця людина не просто так, наче не дають цій людині спілкуватися, наче із, із нею, начебто хтось не дає, таке передчуття у цієї жінки. Але буде сообщення, це карта сообщення, що ви бачите, про нього, про цього чоловіка, про нього. І неожиданна радість. Карта так і є, неожиданна радість, так скажемо так. Тобто це якби все налагодиться. Але це трохи з часом, це не так прям, знаєте, прям зразу перший місяць, ні, це якось якийсь час пройде. Так що підписуйтесь на мій канал, кому потрібен індивідуальний розклад, будь ласка, звертайтеся. Всього вам найкращого.